Невідомо, чи під пиво пасують оливки, але пиво завжди було символом нашого міста. У Львові відбувся перший міський фестиваль пива. За задумом організаторів, хмільний напій був лише приводом, аби показати львів'янам і гостям міста справжнє театральне свято. До Львова вперше привезли театр живих скульптур та провели вже традиційні ремесляні майстер-класи.
Фестиваль відкривали під звуки волинок та давні танці від ансамблю «Берлігвардо». На Валовій розгорнули справжнє середньовічне містечко. У пошані монетяр Гриць Козій. 3 гривні і звичайний алюмінієвий кружечок перетворюється на старовинну монету 14 століття.
Я бачив вже, що в Кам'янці-Подільському роблять, тобто мені вже передавали таку монетку. Здається, в Криму. В Києві я чомусь не бачив нічого подібного.
За 5 гривень усім охочим пропонують придбати кумедні скляні іграшки. Аби було цікавіше, майстер Роман робить їх на очах у глядачів. Із цього топленого скла за 40 хвилин буде коник.
В майстерні на нього затрачається десь хвилин 30 часу, а тут польові умови, тут є трошки важче працювати, ніж в майстерні.
До Львова приїхали і клоуни із Польщі. Із українцями розмовляли універсальною мовою – свистками.
Ви розумієте українську, так? Ні? Не розумієте.
Із клоунами можна було пограти у шахмати і навіть у гольф. Ті, хто програв, отримував від кумедного дядька із червоним носом якесь жартівливе покарання. Ображатися на клоунів ніхто навіть і не думав.
Ні в якому разі, не то він і клоун, щоб розвеселяв людей.
Загалом на фестивалі було 4 тематичні майданчики – головний, середньовічний, батярський та ремесляний. Справжній фурор викликали живі скульптури, які приїхали до Львова аж із Євпаторії, рухалися тільки за гроші. Проте навіть за гривню Ярослав Мудрий не сказав ні слова.
Ви розмовляєте?
Проте навіть діти не повірили у справжність скульптур.
Живі.
Живі, але вони ж не рухаються.
Рухаються.
Охочих сфотографуватися із Петром І було найбільше.
Схожі по телевізору. В інших країнах таке буває.
Завершився перший міський фестиваль вже пізно увечері. Наступного року, обіцяють організатори, гарну традицію продовжать. Сергій Барашевський, Юрій Герасимов, наш репортер.